Конструктивно пожежний багор являє собою суцільно-металевий прут довжиною півтора-два метри. З одного боку металевого прута розташована кругла рукоятка, а з іншого боку – гострий шип із загнутим у протилежний бік гаком. Цей інструмент дозволяє пожежникам та рятувальникам на більш безпечній відстані взаємодіяти з палаючими, тліючими або сильно нагрітими об'єктами або елементами. Наприклад, за допомогою гака на пожежній багрі можна з полум'я діставати горючі об'єкти, тим самим знижуючи температуру та інтенсивність горіння. Також пожежний багор використовують для вивільнення диму з приміщень шляхом розбивання вікон або розбору покрівлі. Пожежний багор є обов'язковим елементом комплектації пожежного щита, як відкритого, так і закритого типу, пожежного стенду відкритого та закритого типу, пожежних автомобілів. Актуальна довжина пожежного багра від краю круглої рукоятки до кінчика гострого шипа становить сто шістдесят сантиметрів. Пожежний багор та його приварні елементи, кругла рукоятка та гак, виготовлені з металевого прута завтовшки дванадцять міліметрів. Гострий кінець пожежного багра та гака заточено не менше, ніж на шістдесят міліметрів. Інструмент повністю забарвлений у чорний колір. Поширені запитання про пожежні багри. Що це таке пожежний багор і навіщо він потрібний? Це базовий і незамінний інструмент в арсеналі пожежників і рятувальників, що представляє собою довгий прут, на одному кінці якого гострий шип з гаком, а на інший – кругла рукоятка. Пожежний багор використовують для взаємодії з об'єктами, що горять, тліючими або гарячими, на безпечній відстані. Наприклад, дістають з вогнищ загоряння горючі елементи або розтягують кілька об'єктів, що горять, для припинення їх спільного горіння. Які види багрів бувають? Пожежні багри – це лише один із видів багрів. Багор як інструмент має безліч модифікацій, використовується в багатьох професіях. Наприклад, багри використовують під час риболовлі, судноплавства, лісництва, будівництва тощо. А раніше багор використовували навіть як зброю та й постать на гербах. Які багри використовуються на пожежних щитах, стендах та пожежних автомобілях? Пожежними під час своєї роботи найчастіше використовуються два типи пожежних багрів. Перший тип – це Б П М, багор пожежний металевий, це суцільно-металевий багор, основною перевагою якого є можливість тривалий час перебуває в контакті з вогнем, але при цьому не можна взаємодіяти з об'єктами, що потенційно знаходяться під напругою.
Другий тип – це Б П Н – багор пожежний насадний. Це багор, насаджений на дерев'яний держак, що дозволяє взаємодіяти з об'єктами під напругою, наприклад, електричними проводами. Баграми пожежними металевими Б П М оснащені пожежними щитами та стендами. Пожежні автомобілі зазвичай комплектують баграми пожежними насадними Б П Н. Який розмір пожежного багра? Довжина, вага та випробуване навантаження. Цей пожежний багор має суцільно-металевий і має довжину сто шістдесят сантиметрів, його маса одна ціла вісім десятих кілограма. Багор пожежний проходить випробування, що включають перевірку статичним навантаженням, перевірку якості металу і стійкості до високих температур. Де купити пожежний багор? Купуйте пожежні багри та інше пожежне обладнання. У нас компанії Центр пожежної безпеки України ми пропонуємо широкий асортимент високоякісного пожежного обладнання за добрими цінами. Доставка по Києву та всій Україні. Звертайтесь до нас, і ми з радістю допоможемо вам.